15 років ув'язнення отримав ще один агент російської воєнної розвідки. За доказовою базою СБУ він коригував удари по Запоріжжю. Зловмисником виявився колишній співробітник міліції. Чоловіка дистанційно завербувала рашистська спецслужба через однокурсника посадовця Міноборони РФ. За завданням куратора з ГРУ зрадник намагався виявити місцеві заводи, які виробляють боєприпаси для ракетно-артилерійського озброєння ЗСУ. Ще одним завданням агента був пошук зенітно-ракетних комплексів та радіолокаційних станцій ЗСУ у регіоні.
І 19-річний хлопець отримав підозру за запуск салюту в столиці. Нагадаємо, на лісовому масиві минулого тижня молодик запустив фейерверк біля багатоповерхівки, аби привітати подругу з днем народження. Тепер же порушнику загрожує до 5 років обмеження волі за хуліганство.
Оце скаржиться в Україні, що погано їм живеться, але Буковель демонструє трошечки інші реальності. Так, Тарасе?
О, Буковель – це окрема країна, мені здається.
Та. І от там шалені черги і захмарні ціни. Курорт тут переповнений відпочивальниками. Ось відео ви бачите. Цього року туди з'їхались тисячі українців. Гірськолижні траси заповнені, а черги до підйомників доводиться чекати по півгодини. А то й навіть більше. Традиційно найбільше людей там у вихідні та святкові дні. Щодо такого зимового курорту думки українців розділились і багато хто критикує відпочивальників. А для туристів розваг облаштували немало тут. Це, звісно, гірськолижні траси, підйомники і тролей. Для любителів більш спокійного відпочинку є колесо огляду, етнопарк, теплі басейни і ковзанки. Після відео з натовпами на курорті частина людей дуже сильно обурилась, мовляв, на подібних курортах відпочивають нібито тільки багачі, які забули про війну.